Доброго дня. Ну, розпочинаємо підготовку до нашого традиційного заходу GIS Aero. Кожного року ми проводили в різноманітних місцях на Україні, це в музеях, вузах. І коли почався ковід, то більша частина відбувалась у нас онлайнових цих заходів. Зараз все ж таки є нагальна необхідність знову повернути до теми, основної теми, з якої все це розпочиналось, це тема, пов'язана з використанням авіаційних засобів для <clears throat> дистанційного зондування, ГІС, розвідки і таке інше. Особливо зараз те, що стосується використання цих технологій у військовій справі, дуже нагально. Тобто потрібні фахівці, потрібні спілкування, обговорення і так далі. Але за умов все ж таки конфіденційності і таке інше. Так що розпочинаємо цю роботу і думаю, що в вересні десь, мабуть, в першій декаді проведемо першу нашу зустріч, а потім визначимось, як воно буде далі.